Доброго всім дня! Сьогодні хочу познайомити вас із однією з красунь мого саду. Це троянда, виведена бельгійськими селекціонерами, і її ім'я Букет Парфе. Як вона в переводі звучить, букет нареченої. Так він і виглядає. Саме букет нареченої. Мускусна троянда квітне суцвіттями. Має в суцвітті маленькі до п'яти сантиметрів квіточки. Починає розкриватися вона не відразу, всі квіточки, а квітують спочатку одні, бачите, є ще в бутончиках стоять, дуже мило розкриваються ці квіточки. Квітне вона дуже довго, на протязі двадцяти днів. У мене вона вже квітне третю неділю, тобто ви розумієте, що вона вже на стадії відквітування. Бачите, що є, є у мене маленькі, ось які вже і осипаються, але є і отакі шикарнючі букетики. Як ви погляньте, це одна гілочка, одна єдина гілочка. Її вирізавши, ми будемо мати букет, красивий, красивий букет отаких ніжних, красивих квітів. У прохолодну погоду, коли вона відкривається, вона має рожевий відтіночок. На сонці зараз у нас спекотна дуже погода, жара стоїть, дощів немає, і вона набула такого білого, білого відтінку. Сама по собі троянда пише здоров'ям, мускусні троянди взагалі вони дуже неприхотливі, і зиму гарно витримують, і гарно витримують спекотне літо. Тому, якщо у вас є місце, садіть. Вона красуня доволі розлога, має і в вишину півтора метра, метр шістдесят навіть, і також і в вишину, і в ширину вона одного розміру. В ширині також півтора метри. Рекомендую цю красуню. Має вона тоненький аромат, гарно пахне, дуже красива дівчинка, як ви бачите. Я думаю, що кожному трояндарю, квітникарю вона сподобається в своєму садочку. Тим паче, що, як я сказала, вона дуже і дуже неприхотлива. Стрижемо ми її по відквітуванню. Небагато я відстригаю, майже отак, сантиметрів десять-п'ятнадцять. А взагалі мускусні троянди, вони полюбляють Не, щоб їх стригли не дуже. Тобто вони мають шикарний кущ, ростуть таким фонтаном. Якщо дорослий кущ, він виглядає у вас на діляночці як фонтан з квітів, особливо коли квітне. Дуже красиво, дуже гарно. Тому я би рекомендувала вам цю трояндочку у своїх садочках. Ну погляньте, ну хіба це не краса? Красуня. Навіть у відквіті, погляньте, в неї з'являється такий трошки, немов грязнуватий відтіночок, але доволі мила вона, дуже мила квіточка, гарна ця бельгійська красуня. І поряд з бельгійською красунею у мене росте шраб Пако Рабан. Таке чудове ім'я, як ви знаєте, це ім'я французького модельєра кутюр'є. В його честь названа ця трояндочка. Має вона квіточку, як у чайно-гібридної. Добре те, що в цієї троянди навіть на великому сонці квіти держаться, вони не розвалюються, ось вони от такі гарні і є. У мене сьогодні е, в місті спекотний день, дуже спекотний. І я планувала після роботи, скажу відверто, знімати вам зовсім інші, показувати троянди. Але прийшла, а вони попідгорали, навіть деякі поплавилися на сонці, отака у нас спека. І тому, думаю, да покажу ж оцих стійких, цього Пако Рабана та мою букет парфе, яким і сонце ні до чого. Вони собі квітнуть, красотки наші, придають нам настрою, особливо цей Пако Рабан. У нього така сонячна квітка, оранжева сонячна квітка, гарна, гарний кущ, напівглянцевий лист у нього, колюченький доволі кущик, зрост півтораметровий у нього. І, до речі, у мене ця квіточка лише третій рік, але кущ дуже гарно наріс. Якщо ви розумієте, що він у мене зараз ще й багато де пострижений, тому що, як я кажу, сонце велике, і я його пообрізала. Бачите, вже багато на ньому відквітувало, але він і дуже щедрий на квітування. Гляньте, ця гілочка, я вам відведу її, вона квітує, а ось базальний, подивіться, який наріс гілочка базальна, і на ній подивіться, скільки бутонів. Ще краса буде і буде. Квітує він у мене вже доволі довго. Я навіть від нього такого й не чекала. В тому році він був другорічкою, то він швидесенько відквітував. А в цьому році він так нас радує. Дуже гарно, що він трима квітку.
Не вигора до такого, знаєте, білого кольору. Трішки є в ньому вигорання, але квітка дуже красива. І ось я хочу для порівняння показати вам оцю малесеньку ще зовсім лавіллакота. Подивіться, теж гарна квіточка така, має гарне, гарно складена. Дуже я від неї чекаю красивого квітування, але вона ще доволі молодесенька. І поряд моя довгоочікувана красуня. Ось подивіться, це трояндочка японської селекції Дафна. Дуже ж таке вона молода, ще вона насправді не показала всієї своєї краси, але я уже в неї зачар... закохалася, зачарувала вона мене своєю красою. Така вона немов фарфорова, ця красунечка. Дуже красива троянда, такі ніжні в неї пелюстки, така ж вона цнотлива красуня, так і хочеться про неї сказати саме такі слова. Взагалі полюбляю троянди японської селекції, вклали душу японські селекціонери в них. Є в мене і Корал Желе, і Лолі, Шахерезада, я від них усіх у захваті. Обов'язково вам їх покажу. А зараз хочу звернути увагу на ще одну красуню мого саду, в котру я закохана з першого ж денька, як її посадила. Це трояндочка, зверніть увагу на оцю коралову красуню. Трішки я запізнилась вам її показувати, тому що сонечко вже її трошки пошкодило, але краса, як для мене, то неймовірна. Це красуня Корал Желе. Теж, як я казала, це красуня троянда японської селекції. Дуже вона гарно квітне, насиченого кольору у неї квіточка, має великі суцвіття. В цьому році вона у мене не така пишнюча, як в тому. В тому на ній було, уявіть, відразу квітло тридцять три квіточки. І це при тому, що вона була другорічкою. Отакими суцвіттями вона квітне, гарно, красиво, довго квітує. Отака Корал Желе. Хто вибирає, яку посадити японської селекції квіточку, яку посадити трояндочку, японочку, то я би вам рекомендувала. Корал Желе має і неповторний колір, і неповторне квітування. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам миру. Заквітчуйте нашу землю, заквітчуйте свої садиби. Заходьте, розповідайте, чим ви підживлюєте свої трояндочки, як ви за ними доглядаєте.
як шкідників прибираєте з них. Буду чекати на вас. На все добре.